На вулиці вже така пізня осінь, лунають вибухи, виходи, приходи. Ну, ми розуміємо, що е, в нашому місті відбувається, та й взагалі в нашій країні. А ми п'ємо каву, таку добру, полюбляю. Так, і вивчаємо закон України про національну поліцію. Ну, я в своєму випадку повторюю його, тому що я вже його читав декілька разів, але вирішив ще раз прочитати, тому що повторювати це завжди гарно. А хто не, хто ніколи його не читав, то слухайте. Дійшов я зараз до четвертої статті, яка називається «Міжнародне співробітництво поліції». Що ж в ній написано? Ну, це такі статті, знаєте, узагальнені, так, їх можна знати, можна не знати. Ну, для общої свідомості, то загальної свідомості, то можна, а вже ж. Перший пункт. Взаємовідносини у сферах діяльності поліції відповідними органами інших держав та міжнародними організаціями базуються на міжнародних договорах, а також е, на установчих актах, правилах міжнародних організацій, членом яких є Україна. Ось так. Другий пункт. Поліцейські можуть направлятися на міжнародні організації іноземних держав як представники поліції з метою забезпечення координації співробітництва з питань, що належать до повноважень поліції. Дуже добре. Так, і третій пункт. Поліцейські можуть залучатися до участі у міжнародних операціях з підтримування миру і безпеки. Ну, дуже гарно. Нехай залучаються, підтримують мир і безпеку у всьому світі. Що тут скажеш? Так, стаття номер п'ять. Взаємодія поліції з органами державної влади та органами місцевого самоврядування. Є, є така стаття. Так? Перший пункт. Поліція у процесі своєї діяльності взаємодіє з органами правопорядку та іншими органами державної влади, а також органами місцевого самоврядування відповідно до закону та інших нормативно-правових актів. Ну, це дуже добре. Так, і далі йде стаття п'ять з такою поміткою, або це п'ять один, не розумію зараз. Да, це п'ять один стаття. Е, звучить вона так. Використання найменування та ознаки належності до поліції. О, це вже, вже це нам цікаво. Перший пункт. Ознаками належності до поліції є символіка поліції, однострій поліцейських, спеціальні звання, відомчі відзнаки, спеціальний жетон та службове посвідчення поліцейського. Ось так. Другий пункт. Використання найменування поліції або похідних від нього, у тому числі викладених іноземною мовою, ознак належності до поліції здійснюється виключно поліцією, а в інших випадках за рішенням керівництва поліції.
Ну, що, що за інші випадки, е, не знаю. Ну, можемо тільки е, так догадуватись. Так? Е, Третій пункт. Використання органами державної влади, органами місцевого самоврядування, юридичними особами, фізичними особами, підприємцями та громадськими об'єднаннями, а також самофізичними особами ознак належності до е, найменування поліції або похідних від нього, у тому числі викладених іноземною мовою на одязі, транспортних засобах, будівлях, бланках документів у найменуванні з порушенням вимог частини другої цієї статті забороняється і має наслідком відповідність відповідно до закону. Ну, тобто звичайні люди не можуть використовувати символіку поліції, ну, хіба що на якихось тематичних святах. <laughs> Ну, я думаю, це е, допускається. Ну, ось так. е, Прочитали ми статтю п'ять, четверту та п'яту статтю. Ставте вподобайки, кому е, подобається так е, вивчати закони. Кому не подобається, не ставте вподобайки. Це е, ваша приватна справа. Всім до нового відео.